Залучення міжнародних партнерів і організацій задля модернізації мереж теплопостачання, оснащення сучасним обладнанням та іншим необхідним теплогенеруючої галузі. Зважаючи, що Чернігівська ТЕЦ повернулася з 23-річної оренди в управління містом, а теплогенеруючі підприємства готуються проходити зиму, яка очікувано може бути однією з найскладніших в історії. Для цього виконком уповноважив позаштатного радника секретаря міськради Олексія Щербину.
На роботу з органами державної влади, міністерствами окремими, НКРЕКП, міжнародними фондами, що я вважаю найбільш ефективно, по реалізації проєктів, пов'язані з гуманітарною, грантовою, технічною допомогою для надійної роботи теплопостачання і для подальшої модернізації системи теплопостачання в місті Чернігів.
Місто активно залучає різні організації ще з минулого року. Вони допомагали забезпечити підприємства критичної інфраструктури потужними генераторами та іншим необхідним. І за словами Ломако, в цьому напрямку є велика перспектива.
Зараз дуже ефективною може бути співпраця з міжнародними партнерами. Я особисто неодноразово вів переговори там з USAID, які для них теплогенерація один з пріоритетів, вони готові виділяти кошти. Вони нам допомагали дуже суттєво в 22-му, продовжують допомагати в 23-му році. Ми розробляємо комплексну схему теж за їхньої підтримки. НЕФКО, французький фонд, я точну назву не пам'ятаю, який як ну, аналог німецького GIZ, GIZ те ж саме, державні якісь програми. І для того, щоб координувати цю всю роботу, вести фахові переговори, давати розрахунки.
Активно допомагає Чернігівській теплогенерації Агентство США з міжнародного розвитку та інші фонди, йшлося на засіданні.
Наразі очікуємо поставку спеціалізованої техніки для двох підприємств. Вже є законтрактовані три когенераційні установки на об'єкти комунальної форми власності, саме на котельні. Підписується документ на ще одну когенераційну установку, яка дозволить, це велика когенераційна установка, яка дозволить забезпечити безаварійне постачання не тільки теплової енергії, а й електричної енергії весь той медичний наш, як то ми кажемо, медичне містечко, там, де знаходиться обласна лікарня і дуже багато інших лікарень. Перший раз ми зв'язалися з фондом, таким як НЕФКО, саме в частині теплопостачання. До цього їх пріоритет був там більш в нашому місті більш по воді, але система централізованого теплопостачання потребує на сьогоднішній день теж допомоги, навіть може в деяких та питаннях і більше.
Місто не відмовилося від ідеї повернути обидва підприємства теплогенерації ТЕЦ і ОТКЕ в комунальне управління з об'єднанням і модернізацією мереж. Під час перемовин з партнерами часто обговорюються не лише першочергові речі, як пройти зиму чи опалювальний сезон в умовах можливих відключень електроенергії, а й стратегічне бачення містом власної теплогенерації, зазначають у муніципалітеті.